Не тільки живописом єдиним, Срібна земля багата й на митців, що працюють у графіці. Свої здобутки презентували у галереї «Ужгород».
Нашу школу сприймати так, як сім'ю, то живопис – це є батько, а графіки – це є дружина, це є жінка, тому що вона є така делікатна, витончена, емоційна і так далі. І ми стараємося робити так, щоб все-таки графіці повернути той статус більш такої, розумієте, респектабельної техніки.
Графічне Закарпаття – це традиційна обласна виставка.
Я дуже рада, що вона продовжується, тому що колись давно ми її започатковували, створювали на секції графіки ще з покійним Василем Юлійовичем Скакандієм. Я тоді очолювала секцію графіки, і ми таки створили проект, що це буде обласна виставка, з якої можна відбирати роботи на обласну премію Бокшая і Ерделі. Рівень виставки кожного року зростає. У нас більше графічних технік з'являється. У нас з'являється і ліногравюра, і монотипія, і гравюра на картоні. Тобто друковані техніки, які дотепер у нас практично не використовувалися, бо не було майстерні. Ну, завдяки тому, що в нас є в академії, Закарпатській академії мистецтв, є графічна майстерня, можна зробити відтиски друкованої графіки. Всі можливі жанри і види графічних технік, тому що тут є і ручна графіка, і комп'ютерна графіка, і традиційні наші закарпатські пастельні, пастелі або акварель, яка може бути або технікою графіки.
Майже шість десятків митців об'єднала на одному майданчику експозиція, як досвідчених авторів, членів Національної спілки художників України, так і молодь, студентів Закарпатської академії мистецтв і Фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі.
Це ліногравюра, це зроблена саме старовинна церква з музею архітектури і побуту. Це не просто пам'ятка старовинного мистецтва, це наша культура, яку потрібно відображати. Від участі у виставці з певними художниками, які ведуть у нас в коледжі, ми їх знаємо, є більш відомі. Ну, це дуже є певний захват, адже я все ж починаючий, і бути з ними, по суті, на рівні певному, це для мене велика честь.
Ліногравюра, яка вирізається різцями і після того накатується на то фарба і робиться як штамп, друк. Я зобразила саме це, тому що минулий раз я робила теж ліногравюру «Кафедральний собор». Я хотіла продовжити цю тематику і зробити церкву з музею архітектури та побуту. Дуже рада, що є така можливість вик- показати свої роботи всім.
Починаючі художники мають можливість вчитися у найкращих, шукати себе та експериментувати у культурному середовищі, що так чи інакше впливає на формування особистості митця та його творчість. Адже Закарпаття має одну з п'яти художніх академій в Україні.